Трошки вашій увазі 4К відео. Де ви ще, як не в нас, побачите автомобіль на вулиці Вірменській. Починаються виступи вже музикантів. Давайте прогуляємося. Вулиця Лесі Українки. Трошки проти сонця, нічого, зайдемо в тінь, буде краще видно. Потім якоїсь однієї з вулиць підемо до гори, буде теж набагато краще видно. Чим цікаво, можна режим переключати. Бачите, майже в режимі 0,5. І той самий 4К. Тепер наближаємо, наближаємо. Так, стоячи на місці, бачимо практично всю вулицю. Так, це я вже захопився збільшенням. Але збільшувати дає, так, класно. А, і це натуральна величина. Зараз нагадаю, тестуємо 4К камеру.
В коментарях обов'язково напишіть, чи подобається вас, чи влаштовує вас така якість відео, чи брати цю камеру, щоб ми знали, щоб не даремно потратили гроші на вас. Бо поки що тільки ми на вас тратимо гроші, ви на нас щось не дуже поспішаєте гроші тратити, а це можна зробити. У нас є банка, можна кинути навіть 10 гривень. Ми не образимося за донат 10 гривень. 1000 людей кине по 10 гривень, і вже мені простіше буде купити нову 4К камеру. Ми вдячні всім тим, хто кидає нам гроші в банку, хто підтримує наш канал. Підтримати можна коментарями, а можна і грошима. Хто як більше хоче. Можна навіть лайками. Ми вдячні всім. Білий лев. Ходимо на Краківську. Клас, так?
Сиди, Тіма. Та не їх не фотографують. Коли ви йдете?
Подобається стати на перехрестях, вивчати можливості камери з наближення.
Бажано би було, дивіться, чітко.
Класно.
А і традиційно можна зробити 0,5 і от оглянути архітектуру. Теж фактично не сходячи з місця. Все, йдемо таки Краківської до площі ринок. Краса. Що, сьогодні вихідний день, тому не дивно, що у Львові більше людей. Та я думаю, що ви, ну, це і так розумієте. Бачачи картинку, не треба довго пояснювати, чому людей так аномально багато. Хоча я знаю, що будуть ті напишуть, хіба це багато. От 2 роки тому, от 5, от 10, 25. Та, були різні часи, але тепер це називається багато.
Був такий її подарунок.
А, ще дійдемо до перетину Краківської, Шевської, площі ринок, там теж подивимось, позбільшуємо, як працює збільшення.
Що стати трошки на підвищення. Видно. Скільки людей в центрі зараз.
Ціни нема чуть гроші.
А куди ти хочеш? Ну так. Андрій, а куди ти хочеш?
Там хоч є ці. Білці прикольні, там такі тонелі, коротше.
Один раз ходила, бачиш?
То ще простіше виглядає, ніж той. Я був, да, а ти був рано.
Та, і трошки нашівську. Подивимось шівську штуку. Лісбар цікаво, лісбар ще працює чи лісбар вже все? Ні, лісбар ще працює, але не видно нікого. От стоїть головний лісоруб. О. Червоних шапочок нема. <laughs> Ой. А ще архітектуру цього собора насправді можна оглянути. Хоча собор нікуди не дінеться.
А таку модну чорну сукню ми навряд чи ще побачимо сьогодні. А навчусь колись краще, плавніше то робити.
Я кажу, Apple через 10 років це вже загониш.